Служба порятунку сто один продовжує проводити профілактично-роз'яснювальну роботу серед населення. З метою запобігання надзвичайних ситуацій та пожеж хотілося не тільки проводити теоретичну частину, а й підкріплювати це практичними навиками. Тому сьогодні нами була проведена лекція, де в теоретичній частині ми розповіли медичним працівникам, що необхідно робити, аби запобігти пожежі в побуті, в оселі, як уберегтися при мінній безпеці, що необхідно діяти у разі виникнення сигналу повітряна тривога і як треба себе поводити, якщо почалась пожежа і вам необхідно скористуватися вогнегасниками. Сьогодні ми розглянули два види вогнегасники – порошковий та вуглекислотний, тому що саме ці два вогнегасника є універсальними і можуть впоратися з будь-якими видами пожежі. В практичній частині з медичним персоналом ми відпрацювали порошковий вогнегасник і загасили ним умовну пожежу. Такі заняття триватимуть надалі.